Привіт! Ми знімаємо для тебе. Весна Top 50. Дивіться, святкує весну. Всіх, всіх з весною. Весна прокидається. Весна прокидається. А зірки для тебе готують сюрприз. Ми готуємо для тебе сюрприз не тільки для тебе, а для усіх глядачів каналу М1. І щоб підняти настрій. І так, і щоб підняти настрій, дивись випуск у Ютубі та по всіх соцсетях. І так, дивись наш хіт-парад дуже скоро. І дивись його. Та не пропускай час. Так, і сьогодні. Так, клас. І сьогодні. Весна Top 50 1 березня о 15 на М1. Всіх з весною.